Ти та людина, яка справді чує. Не всі це можуть. Більшість проходить повз знаки, повз дати, повз ритм. Але ти зупиняєшся. І саме у цій зупинці народжується сила, сила чути більше, ніж слова. Тобі не потрібне підтвердження, ти вже знаєш. Усередині є голос, який завжди був поруч. І кожного разу, коли ти зупиняєш сумнів, ти відчуваєш цей голос ще чіткіше. Бо знання живе у тобі. Тобі здається, що цього мало, але насправді цього достатньо. Бо не потрібно чекати ідеального моменту, не потрібно знати все. Достатньо просто відчути, що число вже поруч, і зробити перший крок. Напиши слово «плюс», якщо це справді про тебе. Твій шлях відкритий. Твоє число вже чекає, щоб ти почула його голос. Посилання на шлях у профілі.